Добрий день, малята! Сьогодні до нас в групу завітав незвичайний гість – ведмедик Вінні-Пух.
Добрий день, дітки! Добрий день, Анастасія Василівна.
Добрий день, ведмедику! Ведмедику, а давай ми з тобою сьогодні пригадаємо, які вже вивчили цифри з дітками. Згоден?
Так.
Так, повертайся до нашої дошки. Я буду показувати, а ти називай правильно цифри. Добре?
Добре.
Так, ведмедику, що це за цифра?
Один.
Молодець! А це що за цифра?
Два.
Молодець! А це що за цифра?
Три.
Так, розумник. А це?
Трішки підзабув. Чотири.
Молодець, ведмедику. Ось ми пригадали, дітки, разом з вами, які цифри вже вивчили.
Анастасія Василівна, уявляєте, ми з батьками вирушимо в подорож.
А на чому ви вирушите у подорож?
Мама говорила, що поїдемо на поїзді.
О, на потязі. Це дуже гарний вид транспорту. Ведмедику, уявляєш? А у мене є цікава гра. Називається «Потяг». Давай з тобою зараз пограємо.
Так, давайте.
Подивись, яка у мене є чудова гра. Але у нашому потязі всі вагончики переплуталися. Треба їх поставити, розмістити правильно. Ти допоможеш мені?
Так, допоможу.
Як ти гадаєш, який треба вагончик поміняти місцями, щоб вони розташувались правильно?
Мабуть, потрібно поміняти місцями перший вагончик із е, третім.
Так, міняємо. Так, правильно. Перший вагончик і у віконечку лише одна цяточка є. Молодець, ведмедику. А далі що треба робити?
А далі другий поміняємо з четвертим.
Так, ось у нас другий вагончик. Поміняємо з четвертим вагончиком. Так, ось. Правильно, ведмедику. Давай порахуємо, чи все у нас правильно. Так, у першому вагончику у нас лише одна точка, у другому вагончику дві, у третьому три і в четвертому чотири точки. Молодець, ведмедику, ти впорався із завданням. Ведмедику, тобі сподобалась гра?
Так, була дуже цікава гра. Анастасія Василівна, а чи знаєте ви, до кого ми їдемо в гості?
Ні, не знаю. До кого, ведмедику?
До бабусі. І веземо їй у подарунок кімнатні квіти.
О, це дуже гарний подарунок.
Так, але спочатку їх потрібно пересадити в інший горщик.
Ведмедику, я тобі із задоволенням допоможу це зробити.
Ой, дякую.
Ведмедику, ось у нас є вазони і є квіточки. А давай зараз разом порахуємо, скільки у нас є вазонів. Порахуємо?
Так, порахуємо.
Так, один, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
Ведмедику, скільки вазонів у нас?
Чотири?
Правильно, чотири. А тут у нас є квіточки. А тепер давай порахуємо квітів скільки. Разом будемо рахувати.
Один,
Один, два, три.
два, три.
Скільки квіточок у нас?
Три.
Три. Скажи, ведмедику, а чи однакова кількість у нас вазонів і квіточок?
Мабуть, ні.
А чого більше, вазонів чи квіток?
Один, два, три, чотири. Вазончиків більше.
Так. Давай спочатку посадимо ті квіти у вазони, які у нас є, а потім будемо вирішувати, що ж нам зробити, щоб стало порівну і квіток, і вазонів. Добре?
Добре.
Так.
Ой, залишився один вазончик без квіточки.
Ведмедику, а що ж нам робити, щоб стало порівну і вазонів, і квітів?
Потрібно ще посадити одну квіточку.
Так, правильно. Щоб стала однакова кількість і вазонів, і квіточок, нам можна посадити ще одну квіточку.
Ой, як
Або прибрати.
один вазончик.
Так, і у нас буде однакова кількість і вазонів, і квітів. Але ми для твоєї бабусі посадимо квіточку. Ось так.
Ой, дякую, дякую.
Молодець, ведмедику. Молодець, дуже гарно впорався з завданням.
Вже мій потяг їде. Час вирушати.
Дякую, ведмедику, що завітав до нас у гості. Мені було дуже цікаво грати з тобою в ігри. Передавай своїй бабусі велике вітання від нас. Бувай, до побачення!
До побачення.
З нетерпінням чекаємо тебе ще до нас в гості. Бувай! До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте!